Ма.
Яке слово?
Яма.
Молодець. Пальчик вниз. Фрося.
Баб.
Я.
Баба Яга.
<laughs> Тільки там слова баби нема. Яга. Яга.
Га.
Спустили пальчик вниз, будь ласка, Єгор.
Яхта.
Дуже добре. Пальчик вниз. Аня.
Ма. А.
Я. Ма.
Ма.
Я. Я.
Я. К. Моряк.
Маяк.
Маяк. Маяк.
Всі перейшли на другий стовпчик. Будь ласка, пальчиком. Другий стовпчик. Ярік, починаєш.
Я. Ки. Р. Якір.
Якір. Угу. Якорь. Якір. Добре. Фрося. Яка літера? Хто молодець?
Я.
Я.
Я. С. Я.
А ну давай з тобою прочитаємо. С, я. Ся.
Я.
Ся.
Ся.
Я.
Я.
Ся.
Я.
Ся.
Ся.
Яся.
Ся.
Яся.
Яся.
Молодець. Та наша Ясічка. Яся.
У нас есть группа Яся.
Так, добре. Сюди вниз, пальчик нижче. Єгор. О.
О. Оля.
Молодець. Пальчик вниз. Аня.
Ма. А. Л.
Ні, Ань, не по буквам. Давай разом. Ми, А.
М. А.
Ма. Л. Я. Л. Ма. Л.
Ля.
Ма. Ля.
Ля.
Маля.
Маля.
Маля. Давайте наступний стовпчик. Ярик, починаєш.
Я. Лина. Ялина.
Молодець, Ярослав. Вниз, будь ласка, Фрося.
Я. К. В.
К.
І.
К. І.
Ки.
Я. Кі.
Кір.
Ні, ні, там не якір.
Я.
Я. Кі. В. В.
В.
Яків. Яків.
Яків.
Яків. Це ім'я хлопчика Яків. Угу. Вниз. Єгор.
Пляма.
Молодець. Анічка.
С. О. Су. К.
Сук.
Су.
Н.
Н. Я.
Не я. Ня.
Ня.
Сук. Ня. Сукня. Сукня. Плаття. Сукня. Угу. Останній стовпчик.
Ко.
Ля. Га. Га. Коляга.
Коляда. Коляда. Молодець. Фрося.
Я. Б.
Я. Б.
Б. М.
Л. У.
Лу.
Яб. Лу.
Яблуко.
Тільки там не ко, а н, я. Ня.
А.
Яблуня. Ні. Ще раз.
Яблуня.
Яблуня. Молодець. Єгор продовжує.
Ма. А вот это я не знаю, что. Вот это что такое с палочкой?
Паличка з точечкою. Яка це літера?
И.
Ну.
Просто тут смотри, палочка и вот так.
Ну, коли велика літера І, там не ставиться крапочка зверху.
Ставится вот
От дивись, коли маленька літера І, от тут стоїть, бачиш? А коли вона велика, то там просто не ставиться зверху. От і все, давай.
Ма. Р.
Рі. Рі.
Ли. Я. Мария.
Так, а ось тут отака от паличка, це означає наголос, що ми на цю літеру ставимо наголос. Наприклад, дивись, Марія.
Я.
Марія, так? Угу, добре, якби оця паличка стояла ось тут впереді, ми би сказали Марія. Ну, такого немає.
Марія.
Марія. Але наголос я вам трошки пізніше розкажу. Анечка, вперед, останнє слово.
Бо.
Бу.
Бу. Ли.
Р. Я.
Ли.
Р. Я.
Лия.
Ря.
Ря.
Ря. Буря.
Буря. К.
І що за слово у нас там?
Буряки.
Так не буряки, а один. Буря.
Буря.
Буряк.
Буряк.
Буряк. То правильно, буряк.